Добрий день! Сьогодні ми розглянемо регламентовані операції розділу «Бухгалтерський облік і облік фінансування та зобов'язань» навчального курсу «Загальний огляд програмного продукту «Облік бюджетної установи». Якщо в обліку установи реєструються операції в іноземній валюті, то наприкінці кожного місяця треба виконувати перерахунок вартості за всіма рахунками із встановленою ознакою валютного обліку. Для цього використовується документ «Закриття місяця. Грошові кошти, зобов'язання». В документі треба встановити ознаку «Виконувати операцію» в рядку з видом операції «Переоцінка валютних коштів». Для переоцінки залишків на рахунках обліку в валюті потрібно зазначити актуальні курси валют в довіднику валюти, перелік рахунків обліку, залишки, за якими треба переоцінювати в реєстрі відомостей монетарні рахунки. Наприкінці кожного кварталу і року визначається фінансовий результат, тобто суми, накопичені на рахунках доходів та витрат 7 і 8 класу, закриваються на рахунок фінансового результату. Для цього можна використовувати один з двох документів «Грошові кошти, зобов'язання», автоматично загалом по установі документом закриття року, встановленими ознаками виконувати операцію в рядках з видами операцій «Закрити рахунки доходів» і «Закрити рахунки видатків». Рахунок обліку фінансового результату зазначається для джерел фінансування. Вручну, загалом по установі або за певним джерелом фінансування, документом визначення фінансового результату. В документі треба заповнити вкладки витрат і доходи. Автоматично з урахуванням відборів, зазначених в шапці документа кнопки «Заповнити» або вручну. Вкладка «Рахунки фінансового результату» заповнюється автоматично рахунками, зазначеними для джерел фінансування. Документом можна виконувати закриття рахунків із за певним підрозділом, тобто, якщо в налаштуваннях обліку встановлено ознаку «Вести облік за підрозділами», вкладка «Загальні». Документи закриття року і визначення фінансового результату треба створювати останньою датою кварталу 31.03, 30.06, 30.09 та 31.12 з часом 23:59:59. Документ закриття року також надає змогу закрити наприкінці року залишки рахунків фінансового плану рахунків, щоб в наступному році залишки за цими рахунками не впливали на подальший облік, вид операції «Закрити дані фінансового обліку». Залишки рахунку 031, укладені договори, угоди, контракти розпорядників бюджетних коштів, вид операції «Закритий рахунок 03, бюджетні зобов'язання». Залишки переоцінок необоротних активів за рахунком 53 по об'єктам необоротних активів, за якими нараховано знос. Вид операції «Закрити переоцінки необоротних активів». Дякуємо за увагу!